Всім привіт! З вами Sunny Fox, і це четверта серія нашого летсплею по Thaumcraft три. Так, заходимо. І ось ми на нашому, в нашому світі. До речі, я побачив, що якщо нажати еф дев'ять, дивіться, у нас появляться відділи чанків. То ми живемо в ось цьому чанку, більшість хати у нас живе в цьому чанку, але у нас половина хати і в цьому чанку. Половина хати і в цьому чанку. Так що ми зараз поділені на чотири чанка. Цей, цей, цей і цей. Чотири чанка. Ми зараз так якби на середині чотирьох чанків. І я не знаю, чи добре це, чи погано. <laughs> Ну, але нічого, нехай буде. Я навіть не знав, але як записував серію, я завжди нажимав еф дев'ять, щоб закінчити запис, і у мене появлялися ось ці червоні полосочки. Я думав, що це таке, а насправді це відділи чанків. Показується нам чанк. Так, у нас там вже сонце сідає, якщо, як ми бачимо, ось там. Ай, гора тупа. Сонце сідає, і ми йдемо спати. Давай, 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 спати, спати. Ну давай, місяць. Місяць зараз вийде десь звідти. О, ух ти. А, це та штучка блимнула. Я думаю, що це таке? О, все, спимо. Optifine versions and available. Так, за кадром, е, за зйомками я зробив дев'ять шкіри, ось такої плавленої. І зробив один фіолетовий барвник. Я взяв таки, пошукав один лазурит, знайшов один і зробив собі фіолетовий барвник. Давайте ми зробимо цей великий backpacks. Я вже навіть не можу дочекатися. Ось тако. Ось. Все, в нас є фіолетовий великий backpacks. Не знаю, навіщо він нам, але нехай буде. Ось він великий такий. Класно. Ну, нехай буде. Він нам теж пригодиться. Так, поїмо. І давайте... А, ага. Ще за кадром я зробив собі ось тут три книжечки. І зараз ми будемо мати Тауміономікон. Чи як там? Тауміономікон. Тауманікон. Таумен... А, я не знаю, як називається ця книжечка, правильно, як її вимовляти. Тауманомікон, вроді. Так. Все. І сьогодні вона в нас буде Тауманомікон. І давайте ми зробимо це тупе дерево. Я хочу вже мати Тауманомікон. Дуже-дуже хочу його мати. І зараз ми почнемо вивчати дещо. Висадив я за кадром очерет. Він у нас он там. Зараз я вам навіть покажу. Ось там попри берег іде тако. Ось попри берег, попри берег. Так.
Він у нас попри берег росте. Е, так, і що? Ага. Робимо зараз книжну поличку одну. Ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун. Так, три книжки. Робимо одну книжну поличку, ставимо її десь тут. І ось цей вирішальний момент. Ось він. Ой. Раз, два. Та-да-да-да-да. Тауманомікон. Хі-хі-хі. Ха, цей Тауманомікон. Ну добре, давайте візьмемо вже його. Він зараз може пропасти через сім хвилин. Ось він, Тауманомікон наш. Так, давайте перше вивчимо Nitor. Вічне плам'я. Е, ага. Ми його не зможемо вивчити, так як у нас немає ось цієї штуки. А цієї штуки у нас <laughs> ніде нема. Вона дуже у нас така рідкісна. Тому ми її зараз візьмемо. Раз, два, три. Так, три, є все три. Ось тут я десь робив підйом. Ага, ось тут я. Так. Ми беремо, піднімаємося сюди. І зараз ми почнемо вивчати Nitor. Ой, ой-ой-ой. Я знаю, що Nitor має аспекти вогню, світла і механізму, вроді. Чи сили. Точно не пам'ятаю. Давайте зараз ми попробуємо. Ага. Верстачок. Так, візьмемо три паперу. Угу, так, викинемо його так. Так, давайте поставимо сюди папір. Сюди, так? Ні, сюди. О, сюди папір. Чи сюди папір? А це для чого тоді? А, а, ага. Ага. Ну, нехай буде. Коротше, я точно не пам'ятаю. Е, це глобальний, а це такий, я точно не пам'ятаю. Ну, нехай буде на зеленому. Нехай буде. Так, у нас є аспекти світла в факелах. А факели у нас є ось тут. А, там у нас є факели. Ну, давайте візьмемо факели. І пошукаємо. Ось, у нас уже відкрилося щось. Это прыгающее пламя, кажется, ну нехай буде щось. Давай, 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 давай. Є. Світло ми вивчили. Тепер треба нам вогонь. Вогонь є в... Вогонь, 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 вогонь. О, о, ось де є вогонь. Пороху. Але пороха в нас, ну, не ба... Ну, нехай буде. Має появитися.
Ось, у нас вже появився вогонь. І механізм. Та, механізм, якщо я не помиляюся. Так, shift. Ні, shift. О, ні, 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 тут забагато, забагато. Redstone. Хм. Цікаво. Ну давайте попробуємо Redstone. Так, так уже і буде. Так уж і быть. Давай, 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 ще трішки. Yes. І Nitor. Так, є. Ми вивчили Nitor. Наше перше вивчення. Е, так. Это пылающее пламя, кажется, так, подпитывает волшебно само себя количеством. Так, нам потрібно. Добре, давай. Ми його вивчили. І подивимося на його. Нам треба п'ять цього. три цього, чи скільки там? п'ять віз. Я не знаю, <laughs> скільки нам треба. А, капець. О, кіт? Кіт! Ха-ха, але у нас нема риби. Ну давайте так уже і бути, зробимо цей, цей сам. У нас в цьому є одне. Нам треба. Нам треба його п'ять штучок. То давайте зробимо, поставимо сюди п'ять. Ну, давайте налиємо води. Сюди. Ось так налиємо сюди води. Нехай вона у нас булькає. Ага, так, ще випаде відро. Ага. Контр. Ну давай. Контр. Ага, то треба шифтом заносити. Ну добре. Так, воно у нас починає булькати. І пектися. Ай, боляче пектися. Так, нам треба п'ять. Так, п'ять є. Далі нам потрібно ось цього і ось цього теж по п'ять. Чи по два. Так, як у нас два на два чотири. Так, у нас є п'ять. Ох, не знаю, не знаю. чотири на два вісім. А нас там. Йой. У нас тут. Не знаю, скільки тут не пише, блін, я ж не бачу. Що ж тут пише? Power Energy. Ну давай, п'ять вісім. Давай кинемо. Давайте, будемо кидати трошки. п'ять факелів. І чотири вугілля. Нема нічого? Замало. Хм. Ай-яй-яй, замало.
Хм. Чи у нас є нітер? Ні, нема у нас нітер. Блін. Блін, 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 блін. Ну, нехай буде. Так, так вже і буде. Кинемо раз, два, три, чотири, п'ять. Факелів. Сім вугілля. Так, воно вже у нас там кипить чи ні? Кипить. Щас. Знов нема. Яй. Так. Я поняття не маю. Я би зробив, але ха, ну що, що? Може там чотирнадцять треба, там дуже багато, значить, вугілля треба. Ми тупо викидаємо цей самий сюди. Ах, нам ще треба повернутися, поставити сюди дерево. Ну, добре, добре. Так, давайте зробимо ми цей. Як то його називається? Зробимо ми його потім. А зараз ми вивчимо. Ага, зараз ми вивчимо містичний источник енергії. Або оце. Шелковистая гладкость. То ми поставимо сюди. Що, ну що можна поставити, наприклад.